Ну що ж, а давайте зараз поговоримо про те, що на війні всі методи гарні. Знаєте, навіть магія в чомусь допомагає через дуже дуже скромні досягнення на фронті. Кремль вирішив добитися перемоги, ну хоча б десь в астральному світі, і я не жартую. Тож для поширення дезінформації, власних наративів і банального розгойдування психіки, Москва долучила таємну зброю ворожок на картах таро та КГБшників магів віщунів. Товарищ, а, товаріщ, воноші плани іммігріть виходить то точно чітко виходить в Польшу або в одну із прибалтійських прибалтійських стран. скарім чимов в Литву. І друзі, я абсолютно не жартую, проте батальйон російських ворожок експерток синхронно підхопив всі ключові меседжі пропаганди стосовно воєнних дій, величі матінки Росії та ганебного майбутнього України. Кто слышит и не слышит, кто видит и не видит, кто был, есть и будет, слово мое не забудет. Поднимись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и правильно. І тут, я думаю, ви логічно поставити собі питання, на кого це може бути розраховано. Ну, хіба люди е, про війну інформацію будуть довіряти діду тарологу? А розраховано це, друзі, на тих самих, що повірили в розіп'ятого хлопчика та самонавідних бойових качок. Це ж росіяни. Е, ми мали вже звикнути. для Зеленского действительно эта дата серьезно вписанная в судьбу. И если посмотреть назад, еще далее 2019 года, то, скорее всего, мы еще найдем какие-то уникальные события в его судьбе. Что касается 2024 года, то дело не в месте, а дело в самой личности Зеленского. Дело в том, что он, конечно, медленно, но верно сейчас идет вообще к окончанию своей Кар'єри і можливо, даже свої житті, причому от росіяни виявилися дуже прихильними саме до езотерики, і цей спосіб зомбування став досить ефективним серед е, темних мас. Можете записати, що для цього потрібно. Значить, так, е, Яскравий манікюр, масивні такі, знаєте, величні персні на пальцях, 78 карт таро та завчену на пам'ять методичку основних кораблівських меседжів. Теж доведеться вивчити. Якщо дивитися на срокам, показує ноябрь, декабрь показує прямо пік ближе к марту, азувує на «нет». Може, десь після середини, ближче 15, 16, 17, остановка показує. Когда ми задаємо на вопрос годы, весь процес показує 29-30 год. Для адекватної частини людства їхні передбачення більше схожі на прояв якихось психічних розладів. Але я нагадаю, фашизм це саме розлад, хвороба. Тяжка хвороба, яка передусім вражає мозок і розумовні здібності людини. Говорять, карта, звізда, карта надіжд після 24 лютого 2022 року. Актуальність російських розкладів Таро досягла пікової точки. Соціальні мережі дали поштовх розвитку онлайн передбаченням. А в Тіктоці, який ви чудово знаєте, для поширення подібних роликів створено навіть окремі теги. Таро, Тікток, розклади Таро, і під ними друзі. Тільки уявіть майже один мільярд роликів. Ютуб таких віщувань теж досить багато. Продажі карт з початком повномасштабної війни в Росії проти України теж зросли в рази. Про це зазначають самі росіяни. Якщо раніше до таролога зверталися, аби дізнатись, не знаю, там про майбутнє кохання та якийсь кар'єрний зріст, то тепер у карт Таро питають, коли знову прилетить по Білгороду. Та чи виживе Керченський міст, наприклад, коли нарешті настане третій день, щоб взяти Київ, і чи потраплять росіяни в рай після ядерної війни, яку обіцяє? Розпочати Путін єсть плани вишоває руководства наступати в сторону сумської області. Основні тези та рологинь максимально приємні для расистів та зецпільноти. Українські міста, Одеса, Харків, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро рано чи пізно стануть російськими. Якщо ж приєднання якогось зміст карта не показує, наприклад, на 2023 рік, вони роблять просто вкидаються додаткові карти на 2024, 2025, і так просто до безкінечності, поки не випаде приємна і така потрібна відповідь. Є певне відчуття, що багато рішень от ну, я так думаю, військове керівництво Росії ухвалює саме спираючись на Таро. У этих условиях найбільш целесообразным варіантом является організація обороны по бар'єрному рубежу Лекідніпак. Наприклад, Таро постійно кажуть, що м'ясний штурм буде вдалим. Але де і коли він буде вдалим, ну це інтрига. <гум> Уявіть таку ситуацію, щось вони там домовляються в генштабі, і лунає таке кужугетич, у вас на цьому тижні вішальник в Меркурії та коханець в асценденті, Тож сміливо можете відправляти 10 тисяч солдатів через мінне поле, аж 3% вірогідності є, що вдасться захопити магазин канцтоварів. Росіяни бросають на місні штурми Авдіївки отряди піхоти шторм З, уничтожаючи їх личний состав на 40-70% за щитаний дні. Погибших російських військових відвозять в морг при воєнно клінічному госпіталі Ростова на Дону. Їх настолько много, що родственники погибших жалуються на те, що сотрудники не можуть знайти тіла. Тож, друзі, жарти жартами, проте росіяни дійсно регулярно звертаються до Таро з надією почути хоч якийсь позитив, аби перемогти, в хоч якомусь але далекому майбутньому, ну хоча б гіпотетично, на третій рік війни міф про величі і могутність російської імперії розтанув, і тепер ватникам та расистам треба якось рятувати своє ментальне здоров'я і виправдовувати те, що вони наробили в Україні. Україні треба сказати щиро. Таро теж популярні, тож не треба мене кидати, а подивіться, що в нас я знаю, що в нас основні запитання: хіба що в нас це коли помре Путін. І коли завершиться війна, ну погодьтесь, є різниця. Але в цих питаннях треба відразу скажу сподіватись не на карти Таро, а лише на сили оборони України і їх відповідно правильно підтримувати. Тож, друзі, оцим магічним військам Російської Федерації я ставлю 10 гойт із 10. Вони прекрасно плавлять клепки недолугих росіян. Російська спільнота буквально вибухнула праведним ядерним гнівом через перейменування в Києві вулиці Чайковського на вулицю Вікторії Нуланд. А ви що не знали про це? Зараз розкажу. Звісно, друзі, почну з того, що це фейк. Не ламайте собі мізки. Фейк примітивний, дурнуватий, неоригінальний і розрахований не на вас. На росіян цю низькопробну фігню розповсюдили російські змі і російські боти в соцмережах, а також телеграм-канали і сайти, створені росіянами для окупованих територій. А оце вже проблемка. І як доказ, ось такий вони показують поганенький фейковий документ. Цю новину росіяни ну новину беремо в лапки, навіть почали переказувати в чат рулеці. Вапрос нічого не провокаційний, просто мені любопитно. Вы слышали, что у вас переименовали улицу Чайковского в улицу Виктории Нуланд? Я просто вот мне сегодня mm -hmm. Киевлянин рассказал. Я тебя не чула. А я тебя не чула. А, мне вот Киевлянин рассказал, и я обалдел. Ось так, друзі, абсолютно топорно, банально і примітивно, проте на ваших очах і створюється цей пропагандистський міф. Взагалі, перейменування вулиці Чайковського в Києві на честь Вікторії Нулан. Це частина кампанії з дискредитації політики декомунізації і деколонізації, яку українська влада проводить з 2015 року. Для Путіна особисто це якась глибинна взагалі психологічна травма. «Це у них декомунізація називають. Ви хочете декомунізацію? Ну що ж нас повністю страю? Но не нужно що називається встановлювати на по путі. Ну і я відразу хочу росіян заспокоїти вулицю Чайковського в Києві. Ми обов'язково перейменуємо. Вже є фаховий висновок експертної комісії Українського інституту національної пам'яті щодо Чайковського, який зобов'язує прибрати цього. Так, талановитого, але придворного імперця з табличок на будинках. Чайковський це вже давно не просто композитор, друзі. я Думаю, ви розумієте, це кремлівський бренд, який використовують для пропаганди руського міру. Бо що там Росія? Це Балет, Чайковський, Гагарін і так далі. Тож Лускунчик може закрити свій горіхокол і швиденько звалювати на болота. Але, друзі, і вас я теж хочу заспокоїти цю вулицю. Точно не перейменують на честь Вікторії Нуланд, навіть якщо дуже хтось захоче. Навіть сама Вікторія не знаю. Бо в Україні назвати вулицю на честь Вікторії Нуланд забороняє закон як мінімум. Ну не особисто саме Нуланд, а загалом в Україні можливо лише посмертне вшанування видатних осіб у топономіці. А Вікторія, на щастя, жива і здорова. Тобто, поки що в нас не буде бульвару кучми, провулка кличка і тупика гордона. Ось когось заспокою, а когось може розчарую серед цих трьох. Подібне можливо лише на Росії. Е, вже ж є там насправді проспект Путіна. Ви не знали? Це головна вулиця в столиці Чечні Грозному. Раніше цей проспект називався до речі, проспект Перемоги, і ось так Росія проміняла перемогу на Путіна символічно. Продовження проспекту Путіна і новий проспект це не только елітний район, це нова страниця в історії нашого міста нова архітектура, нові можливості і горизонти, все це доступно уже сьогодні. Стань частиною історії Грозного вместе з с нами. Називати вулиці і міста на честь живих правителів і діячів це насправді ознака саме тоталітарних режимів, в яких плекають культ особистості. Так було в нацистській Німеччині, де на окупованих територіях були обов'язкові вулиці і площі на честь саме Гітлера. Так було і в СРСР за часів Сталіна, де на честь диктатора було перейменовано місто Сталіно, насправді Донецьк. Сталінград, він же Волгоград, Сталінабад – це Душанбе, Сталинири це Схінвалі, плюс бонусом міста в захопленій о, центральній Європі після Другої світової. Найбільш яскравий тут взагалі приклад це болгарська варна, яку назвали ну, от знаєте, максимально оригінально. Сталін. Якщо ви не знали, враховуючи те, що Варна це курорт, було б дуже цікаво засмагати е, на Сталіні або їсти в Сталіні кукурудзу на пляжі. Погодьтесь. До речі, Москву теж планували перейменувати на Сталінодар. Я б її, звісно, перейменував на щось інше, але Сталінодар ну, достатньо тупо, нехай так. Про сотні вулиць на честь ще живих радянських вождів взагалі немає друзі сенсу говорити. От важко уявити, як сім'ям репресованих було важко жити на вулиці Берії. О, це нас виганяють з Одеси. Як ви бачите, от Бандеровські біси. Вон із Одеси! у Російській Федерації. До речі, також є закон, що передбачає лише посмертне вшанування, але його ігнорують. Усього крім проспекту в Грозному в Російській Федерації нараховується понад 20 вулиць Путіна. Уявіть більшість з них з'явилися після захоплення Криму у 2014 році. Друзі. А ви знаєте, що прямо зараз триває ціла кампанія з дискредитації українських перейменувань, яку Кремль запустив з нагоди 10-ї річниці окупації Криму? Ними було вкинуто фейк про наші нібито наміри, ну тобто України, перейменувати Крим. Ви не смійтесь. ну і особливо кримчани. Реально, ми з вами хотіли перейменувати Крим, але від цього півострів героїчно врятував. Ну, здогадайтесь хто? Звісно, Путін. На що саме українці збиралися перейменувати Крим, пропаганда чомусь не каже. І тепер мені дуже цікаво, як можна було б назвати півострів: Мазепино, Ющенко-Морськ, я не знаю, Кличко-Таврськ або Русофобськ. Ну, Севастополь однозначно довелося б перейменувати на неї Шпапівська, або Бандеро-Бухтінськ, Бахчисарай точно в Бахчі-Буданов і Балаклаву? у… Е, трезуб голова. Я нічого не понимаю, вообще ничего. Я думаю, не треба пояснювати, що ні українська влада, ні українські політики ніколи не виголошували навіть. Просто в голос, намірів прийменування Криму в рамках декомунізації Верховна Рада України прийменувала 70 населених пунктів у Криму, повернувши їм історичні назви, наприклад, кримсько-татарські, які було змінено на російські після депортації кримських татар у 1944 році. І я впевнений, що після звільнення нашого півострова Україна доведе до завершення декомунізацію та деколонізацію українського Криму. Тож цьому фейку я ставлю лише дві гойди з десяти. Ну, накинув чесно, просто за те, що фейк відверто смішний Переименування Криму. Ха-ха. І друзі, наостанок запам'ятайте, там, де зараз розташована Росія, колись буде плантація українських бурячків. Не вірите? Просто дочекайтесь. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!